Сінабони, тістечка різні. Дивіться, яка краса. Всім привіт! Сьогодні ми йдемо гуляти на Андріївський спуск чи узвоз. Не знаю, правильно, якщо неправильно, поправте мене в коментарях. Чекаємо мою подругу зараз і зараз будемо вже їхати. Ось Уляночка <laughs> прийшла. Уже ми приїхали на Контрактову площадь. Вже гуляємо тут. Так, ось тут у нас Київсько-Могилянська академія. Там у нас колесо. Зараз підійдемо, подивимось поближче. Так, тут у нас зробили такі активні парки. Різні тут розваги. Така тусовка тут в неділю, дуже весело. Знайшли ось такий цікавий магазин. Тут різні фігурки, якийсь геймзон. Да, цікаво. Хто любить Наруто?
І Марвел.
І Марвел, так. Так, ну ціни такі, да, не дивуйтеся. Це центр. Так, я зараз я вам покажу саму дорогу фігурку. п'ятдесят тисяч. Так, все-таки то було не саме дороге. Я знайшла якісь ось такі фігурки. Ось сто тисяч гривень і шістдесят тисяч гривень. Боже, я попала в Гаррі Поттер. Це шляпка, яка розподіляє факультети, жабки.
Ця книжка.
Та книжка. Ой, це дуже йо-моє, це книжка. Дивіться, фігурки, а тут палички. Тут можна вибрати собі якусь паличку. Блін. Дивіться, як класно. Тут палички різні. Ой, мені дуже подобається цей браслетик. Вау. Просто я знайшла свою гру дитинства омріяну, про яку я мріяла. Дивіться, Джуманджі. Ой, як класно. А там міні-версія. Дивіться, який тут магазин. Прикольний. Зараз зайдемо з вами подивимося, що тут. А, я пахне як, да, реально пахне. Дивіться, як тут гарно.
Ой, я оці люблю, диви. Вообще люблю оці лакрич... лакрицю.
Да-да-да.
Блін, прикольно вообще. Йдемо ми далі. Тут уже різні статуеточки продають. І там теж. Так. Ой, ось тут багато всього.
Зображував все українське.
Вау, прикольно. Дивіться, зайшли в якусь львівську майстерню шоколаду. Дивіться, скільки тут всього прикольного. Дивіться, яка краса. Боже, я б це все з'їла реально. Так, дивіться, скільки тут людей гуляє. Цікава машина. Блін, я собі б хотіла таку штучку, щоб танцювати танці живота. Ось таку. <laughs> Блін. Тут, да, гарні такі речі. Вау. О, булава, яку Тіма Комаров постійно комусь дарує в своїх випусках. Як гарно. Які тут є сумочки. Дуже гарна робота. Які тут пам'ятники, там якась цікава замкова гора. Туди всі чогось ідуть. Хто знає, що там.
Ми туди не йдемо.
Да, хто знає, що там, напишіть, будь ласка. Дивіться, який розпис тут гарний посуди. М-м. Дивіться, які тут прикольні кристали продаються. Дуже багато різних прикрас цікавих. Дивіться, який тут вибір великий. Це ми вже, там вже вулиця, а ми вже аж тут. Вже високо. Ми вибрались на саме верх. Тут гарно видно будівлі різні. Ось така якась тут тераса. Блін, мені дуже подобається. Ой. Ой, дивіться, як прикольно.
У мене нова горілка.
Видно весь Поділ звідси. Вау. І там якісь будівлі.
Я буду. Давай.
Так, тепер ми аж туди спускаємось. Пісець. Так, спускаємось. Анютка спорт в ділі. <laughs> Так, все, ми вже вийшли, йдемо по вулиці. Починаємо доходити до собора.
О, мені ось такий місяць подобається, до речі. Ключик. Да?
Місяць де.
Ось це. От воно.
А.
Ось тут, мені здається, саме гарне місце, тому що тут ідеш, ось зразу собор. Дивіться, як він гарно виглядає. Сонечко вийшло у нас тут. Якісь такі стільці цікаві. Вау. А ми зараз підемо ось туди, ось туди. Там у нас виставка картин. Дивіться, як гарна виставка і собор. Які гарні картини, боже. Я б собі якусь з цих точно купила. Мені ось ця дуже подобається. От вона просто моя мрія, я не знаю, це дуже гарно виглядає. Полянка, ну що? Тобі яка подобається більше всього?
Я так теж можу, тільки не хочу.
<laughs> Да-да. Ось цю, це у нас, кстати, теж, до речі, художник. <laughs> Початковий приїхала красти ідеї собі.
Да, початковий.
<laughs>
Так, ну, да.
Ой, блін, ладно. Це, це, це жарт, напевно. <laughs> Мені оці дуже подобаються дві. Венеція і море. Блін, такі це вообще капець. Так гарно. Ось тут теж є такі різні. Краса. Просто Аня обожнює всі картини там, де видно пейзажі. Тут море. Це просто краса. І ось таке ось тут. Це поля, різні луга. Боже, як я таке люблю. Це капець. Дивіться, ми тут йшли. Який ми тут вид знайшли. Ой, тут теж дуже гарно. Вау. І тут видно весь Київ. Дивіться, ми от звідти йшли, там, де колесо. Звідти. Ось так йшли, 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 йшли по цим домам. Отак якось обійшли і аж сюди дійшли. Так, зараз я вам тут усі картини перезнімаю. Просто подивіться, яка тут Венеція гарна. Да. Оце город моєї мрії. Намальований. Париж. Якісь новенькі картини. Це по дереву тут випалювали, я так зрозуміла, чи вирізали. Дивіться, яке прикольне. Я б собі таку купила. Або таку. Так, а оці картини мені прям реально в душу запали. Дуже гарні.
Від цього прям відчувається запах моря. А це наша Буковина, Карпати. До речі, я в цьому кафе вже була, брала тут собі устриці. Не устриці, боже, як ці е... ракушки. Я тут їла ракушки, так. <laughs> Да, тут такий вид дуже гарний з цього кафе. Краса. Сонечко вийшло гарно. Ми вже йдемо, до речі, у кафе. Подивіться ще, які тут у нас каштани розкрили. Будівля цікава, боже, яка будівля. Це Сіафуд. І там зверху. Це вже самісінький центр. Собор. Я фонтан гарний знайшла. Ось прийшли ми в кафешку. Дивіться, який тут цікавий асортимент. Сінабони, тістечка різні. Я думаю, я візьму або червоний оксамит, або чизкейк шоколад. Тут гарний інтер'єр. Це, до речі, кафе чи ресторан, чи то і то. Krendel називається. Це моє улюблене. Це принесли нам наші десертики. Тут у нас сінабон, фісташковий, мене подруга взяла. І капучино, да? <laughs> А я собі взяла лавандовий ось такий лате. І оксамитовий якийсь десертик такий. Мені тут полуничка зверху сподобалась. М-м-м. А як? Смачно? Дуже. Вау. А давайте мені кусочок моєї булочки на поручення. Своє. <laughs> На пробу. Давай.
Ммм.
Угу. Угу. Теж дуже смачно.
Смакота твій.
Ну як?
Солодко.
Угу.
Мені червона посипка подобається.
Подобається, да? М. Коротше, дуже смачно. Ось ми тут уже біля Золотих воріт. Будемо їхати додому. Да, тому всім дякую <laughs> за те, що дивились мій влог. Всім пока. Так?
До зустрічі.
До зустрічі.